Вот що поршень робить при скорості 300. Правильно ви розумієте. Поршень в поддоне, шатун в поддоне, в моторі дырка. Показую блок в дырке. З цієї сторони теж дырка. Вот, бачиш? І от вопрос, чого образувалася дирка? Як завжди, клієнт зразу що дзвонить і каже: "Пацани, я у вас робив мотор, ви в цьому всьому винуваті, мене не їбет, у мене є гарантія, забирайте машину, вона мене стуканула". Ну, ми ж порядочні, визиваємо евакуатор, загружається машина ця на евакуатор, везеться до нас. Соответственно, зразу клієнт що каже: "Це вина ваша, все, ви винуваті, проблема тільки у вас". Я говорю: "Людина добра, пойміть, дивіться, яка ситуація. Поршень і шатун просто так з блока не влітає". Не влітає, я говорю, по якій причині? Тому що щось должно з чимось зустрітися. Якби у вас він просто застучав, наприклад, ось він застучав на коленвалу, да, вопросу немає, він просто би стукав, но шатун би і дирку не оборвало, не вибило. Правильно, логічно. Я говорю, проблема може бути з форсунками, либо що-то зустрілося, поршень зустрівся з клапаном. От тоді у вас вилетить шатун і проб'є дирку. Вопросу нема, каже, машину відправляє. Ми проплачуємо за доставку 10 тисяч гривень, машина приїжджає. І от ми цей Range Rover 4.4 дизель розібрали. Як ви бачите, у нас поршень і шатун в поддоні. От это шатун, хто понімаючий, шатун оборвало посередині. Шатун не застучав, не оборвало ні тут, ні тут, ну, на шейки коленвала. Його оборвало посередині. Вкладиші абсолютно цілі. І виходить, що у нас чого його оборвало? Якщо ми щось неправильно зробили, вопрос от, до власника машини. Хай він дасть нам от вопрос. Може, ми в щось не винуваті, напишіть, підписчики, може, ми щось не розуміємо. Чого в цих циліндрах, яких оборвало, отут ржавчина, покажи. І не просто ржавчина, а ржавчина, вона руками не стягується, вона просто приржавів поршень до циліндра. Та ж сама історія. І тут, вон дивіться, ржавчина, бачите? Соответственно, он, подивіться, ржавчина. Так це при тому, що машина работала, ти представ. А коли машину завели, ця ржавчина була, він же ж поїхав на цій машині ще десь кілометрів 200 чи 300 проїхав, уже цю ржавчину сняла. А ти представ, яка до цього була ця ржавчина. Соответственно, коли у вас ржавчина, ти на скорості виїхав, дав газку, і в тебе виходить, що случилося? Поршень остановився, а коленвал то крутився, правильно? І от произошла така от біда. Поэтому ніколи не треба винити СТО, ніколи не треба винити людей, що вони во всьому винуваті. Спочатку треба розібратися в ситуації. Ситуація на даний момент ясна. Вопрос тепер следующий. Як попала сюди вода? Значить, два варіанти пути. Либо цей мотор где-то знімали, щось робили і не закрили форсунки, вона натекла, либо где-то поймали водичку. І про це нам не говорять. Ми люди порядні. У нас нема такого, що ми щось хочемо кого-то обманути, либо щось кому-то розказати. Якщо у нас є косяк, от у нас є косяк з Range Rover 3.3 дизель, лопнув коленвал по нашій вині. Ми некачественні вкладиші були. Ми взяли, За свої гроші переробили і мовчимо. Ну коли нам впрягають отаке от кіно, покажи ще раз, ржавчину в циліндрах і вибиті дві дирки, і розказують, що це наша вина. Вибачте, будь ласка, це не наша вина. Подписчики, ми повинні СТО, подписчики, хто займається автомобілями. Якщо на нас так будуть їздити і клієнти будуть казати, що це ми винуваті, ми з вами будемо ходити голі, босі і ніщі. Тому дивимося продовження цього відео. Я буду вам розказувати цей мотор все і показувати. Так поэтому слава Україні!